Всім доброго ранку. <laughs> Олівія там вже грає, а я з вами хотіла поділитися. Не знаю, чи то радість, чи... Не знаю, коротше. Зараз покажу. На такому прекрасному фоні крокодила я вам хочу показати. Ви, мабуть, вже бачили у мене на Ютубі. Якщо не бачили, то перейдіть, будь ласка, в мої шорти та подивіться. Ви, мабуть, бачили вже ось це відео.
Thank you for the happiest year of my life.
Ось тут воно, ну, якби то є та й є. <clears throat> Але олівка. <laughs> Я ще його виклала у TikTok. Ось у мене там, ну, були різні відео, коротше. Але я вирішила, чому би не виставити то відео сюди. Я його виставила і дивіться. Ну, на ньому 3 мільйони. <laughs> А підписників в мене аж 1000. В мене такого результату ще ніколи не було. Я розумію, що, ну, це не за шикарний контент. Це просто за те, що, ну, смішно. Типу, да, смішно. <clears throat> І що це випадковість. Тобто це не постанова. Це не виставлене світло, там, не придумані якісь фрази і такого типу. Що це просто випадковість. І тому вона набрала таку шалену кількість переглядів. Але я дякую. Якщо хочете, переходьте, будь ласка, за посиланням в мій TikTok.
Малыши, теперь давайте поздравим Цыпу.
Друга тупість за другий день, знаєте яка? Зараз вам покажу. Я принесла собі мандаринку, але з'їм я її трохи пізніше. Коротше, помила я сьогодні голову. На минулому тижні я купила собі спрей для волосся. Думала я, що той спрей... Де він? Що то спрей для об'єму. Типу, як знаєте, є... Не пам'ятаю, від якої фірми. Для легкого розчісування, там, олійки якісь. Оце я думала, це буде з цієї ж серії. Але ні. Я купила ось такий от професіональний якийсь там засіб. Не подумайте, я його переводила, ну, що воно таке, як його використовувати, я переводила в магазині, щоб не купити аби що. Але я його вже два рази використовувала, і тільки сьогодні, на другий раз, я зрозуміла, що це звичайний лак. Да, він не такий прям жорсткий, як всі інші, а такий більш м'якенький, більш спокійний такий. Пахне не так, як лак. Але, ну ось, щоб ви зрозуміли. Push-up spray volume. Volume booster. Все. Уже ось по ось цьому язику, я не знаю, що це польська. Я зрозуміла, що це звичайний спрей для стайлінгу. Я зрозуміла, що це звичайний лак. Я того голову помила, але таке щось. Нібито знову треба мити. Але то взагалі пустяки такі, що тим паче, що я буду мити голову у вівторок. Ні, в середу буду мити голову. Так що все нормально. Але це тупість моя особисто. Я так хотіла щось таке хороше купити. Купила. Люди вже виїжджають, ну, збираються. У нас тут замело снігу, тому я сподіваюся, що вони вже будуть виїжджати, адже дорога дуже важка. А якщо вони виїжджають, це означає, що я скоро йду прибирати їх кімнати. Тому що грошики треба заробляти. Мені треба віддати Насті за те, що вона купила дещо на Україні. Але я їй віддам єлеями.
Взагалі просто заробити, чому би ні? Я тут зробила ось такий дитячий куточок. Ми постелили килимочок, декілька іграшків. Іграшків. Що це за слово таке? Іграшок. До речі, вчора купила Олівії ось таку ляльку. Я б не сказала, що вона в мене просила, але в нас є лялька ось. І в неї, бачите, рука, ну, вона не розгинається. І Олівія дуже психувала, дуже нервувала, коли лялька не могла тримати руля. А вчора ми її по дуже добрій знижці взяли ось таку ляльку, і в неї все рухається. Вона довольна, як слон. Ще раз повторюю, що якщо в мене є можливість, я буду купляти, буду снабжати, і не тільки Олівію. Я люблю робити подарунки всім друзям та знайомим. Якщо, звичайно, вони того не проти. І все. Трішки намило. Вирішили зробити маленьку сімейну вечерю. М'ясцо. Там ще буде пюреха. Може, якісь овочі або салат. Я думала, що сьогодні піду прибирати, але ні. Нема часу. Та й не дуже хочеться. Завтра піду. Дякую кожному, хто сьогодні був зі мною. Всім до завтра. А в нас тут з'явився новий сусід.
Дівчина звичайна. Зовуть Аню.
Да. Я буду спати сьогодні тут, на дивані. До мене поступило запрошення від Насті та Іларіона Снітковських, щоб я переночувала з ними. Згадаємо ті літа, коли ще не було Олівії та...
На.
<laughs> Яка я страшна.
Ладно, давай так.
Коли ще не
Та так не буде чутно.
було Олівії, та вони жили на квартирі, і я приїжджала до них на ночівлі. Ось, згадаємо ці роки, <laughs> ріки,
Годи.
години, хвилини. Ти тільки почала знімати.
Я ж взагалі-то вже попрощалася і сказала, що ми будемо спати, а тут цей сюрприз на ніч.
Різко змінилося план.
Да.
Помінялись план.